Чому одні звіти зрозумілі з першого погляду, а над іншими потрібно сидіти годинами і розбиратись в цифрах? Вся справа в візуалізації, і правильно підібрана візуалізація допоможе користувачу легко сприймати інформацію. І сьогодні я покажу, як правильно розміщувати інформацію на дашборді, як правильно підбирати кольори, і ми розглянемо це на конкретному прикладі. І так, ось ми бачимо інформацію, яку будемо редагувати. Для початку я хочу зробити фон в PowerPoint. Для цього потрібно розширення слайду, таке саме, як у нас в Power BI. Далі додамо фігуру на власний розсуд, проте я хочу ось таку заокруглену фігуру. Копіюємо її, розширимо розмір, зменшимо висоту, трішки заокруглимо. Я хочу прибрати контур із одної з іншої фігури. Першу фігуру я хочу перемістити вперед. І давайте додамо градієнт до неї. Оберемо декілька кольорів. І давайте додамо третій колір. Ще трішки світліший. Змінимо розташування, радіальний і змінимо напрямок. Додамо тіні фігури, щоб вона виглядала більш об'ємною. На цій фігурі зробимо суцільну заливку синім кольором. Тепер необхідно зберегти файл в форматі SVG. Переходимо в фон полотна і додаємо наш файл. І ось таким чином вже виглядає наш дашборд. Давайте лише приберемо фон заливки всіх інших фігур, тому що в цілому вони псують картину. Давайте додамо трішки темнішого кольору все-таки на основний фон. І додамо знову на наш дашборд. Тепер давайте попрацюємо над візуалізаціями. Підемо по черзі. У нас є інформація по продажам в динаміці. Давайте перше я хочу зробити тут правильні місяці, тому що там ідуть не по порядку. Йдемо у вісь X, приберемо назву, змінимо колір на білий. Так само в вісі Y прибираємо назву і значення. Хочу змінити тип візуалізації. І у мене є міра продажі аналогічна, така ж сама, як і у вісь Y. Перейдемо в рядки і приберемо верхні рядки. Залишимо тільки маркери.
Давайте відредагуємо колір маркерів на трішки яскравіший і збільшимо розмір в пікселях. Перейдемо в стовпці, структура і збільшимо інтервал між категоріями. Давайте змінимо колір на сірий і змінимо межу кольором, такий, як у нас на задньому фоні. Збільшимо прозорість, давайте до 90. І ось так вже виглядає чудово. Єдине, давайте додамо мітки даних для продажів. Для продажів другої міри ми вимкнемо. Значення також зробимо білого кольору і приберемо фон. Так вже виглядає більш професійно. Тому давайте перейдемо до наступної візуалізації. Продажі по магазинам. Трішки зменшимо розмір. Відкоригуємо назву так само білим кольором. Перейдемо в вісь Y і білим кольором зробимо текст. Так буде набагато краще сприйматися. В кольорах зробимо градієнт від найбільшого до найменшого значення. Давайте більше значення у нас буде темнішим, менше трішки світлішим. Тепер додамо мітки даних і перейдемо до структури. Вже за класикою змінимо колір назви. І тепер підберемо кольорову гаму відповідно до нашого дашборду. І розглянемо продажі та середній чек. Тут зробимо діаграму з областями і додамо ще маленький нюанс. У мене ось є міра 0, там де продажі просто помножені на коефіцієнт 0,9. Для чого це побачите пізніше. Перейдемо в області затемнення і дивимося, щоб середній чек у нас був вимкнутий. Продажі і міра 0 нам потрібна. В продажах змінимо колір.
І в мірі 0 приберемо прозорість області, нам потрібно, щоб вона була загальним темним кольором, такий самий, як в нас на фоні. Давайте в мірі 0 приберемо верхню лінію рядків, перейдемо в маркери, залишаємо маркери в продажах, зробимо тут межу такого ж кольору, як лінія. І всередині білим кольором 50% прозорості. Перейдемо в нашу міру 0 і просто зменшимо сам маркер, щоб його не було видно на візуалізації. Тепер в додатковій осі Y переходимо і ставимо значення середнього чеку від 0, тобто щоб у нас продажі і середній чек не пересікались на одній лінії. В цілому єдине, що відкоригував би, це міру 0, щоб вона у нас не відображалась в легенді, і значення вісі додаткової Y. І тепер ми бачимо на візуалізації, коли ця хвиля продажів іде, знизу ми бачимо таке розмиття фону. Тепер я хотів би зробити фільтр років трішки яскравішим. Давайте перейдемо в параметр роздільника, дивимося, щоб було одиничне виділення. Відредагуємо значення виноски. Давайте ось такий колір виберемо для замовчування. Для наведення оберемо темніший колір і жирний шрифт. І такий самий робимо при натисканні і при виборі. Тепер перейдемо в кнопки і за замовчування приберемо межу і заповнення. Тепер давайте додамо риску знизу. За замовчуванням у нас риски цієї не буде, проте коли будемо наводити, у нас буде з'являтися темно-синя риска. Так само при натисканні і при виборі фігури. Давайте тільки впевнимось, що фільтр у нас працює. Чудово, при наведенні, натисканні в нас фігура змінюється. Ще мені не подобається стара мітка виконання плану. Вона вже має застарілий дизайн, давайте спробуємо її оновити. Приберемо легенду.
І приблизно розмістимо так, як ми хочемо бачити її в кінцевому вигляді. Давайте тільки приберемо дані. Дані нам потрібні у відсотках. У нас є відсоток виконання плану. І в мене є ще додаткова міра, це одиниця відняти відсоток виконання плану. Якраз ми отримаємо різницю для того, щоб помістити на нашу візуалізацію. Давайте зробимо скріншот нашої області і перейдемо в PowerPoint. І зверху над нашою візуалізацією створимо фігуру. Давайте зробимо коло, збільшимо розмір, слідкуємо, щоб він був однаковий по висоті і по ширині. Знову ж приберемо контур і зробимо об'ємну фігуру. Давайте змінимо колір заливки. Хочу зробити середину цього кола. Розміщуємо посередині. Прибираємо контур, заливку робимо такого ж самого кольору. І тінь робимо всередині, тобто фігура ніби втиснута всередину. Трішки додамо прозорість тіней. Збережемо цей файл, пам'ятаємо, що в форматі CSV. І додаємо в якості нашого фону. Додамо карточку з сумою продажів і додамо карточку з відсотком виконання плану. Тут потрібно погратись кольорами, тут вже у кожного свій смак. Я зроблю білий колір для значення виноски і для заголовків я зроблю темно-синій. Спробуємо трішки збільшити розмір. І для того, щоб розділити ці значення, давайте в фігурах додамо лінію. В межі змінимо колір. І я б ще зменшив би ширину від 1 до 0,5. І тепер додамо відсоток виконання плану навколо цієї фігури. Приберемо всі непотрібні нам значення, це легенда, назва, виноски. Також приберемо фон.
І збільшимо інтервал. Тут же інтервал підберете під розмір своєї візуалізації. У мене є ось така міра з привітанням, і в залежності від години вона показує різні дані. Тобто ви бачите доброї ночі, доброго ранку, доброго дня і доброго вечора. Давайте додамо її в якості карточки вгорі. Але все одно щось виглядає трішки пустим, чогось не вистачає. Давайте знову зробимо скріншот нашої робочої області і перейдемо в PowerPoint. Розтягнемо по всій ширині листа. І додамо фігуру кола невеличкого. Давайте змінимо розмір 0,6 на 0,6. Приберемо контур і зробимо білим кольором. Додамо також світіння навколо цього кола, також білим кольором. І копіюємо це коло і ставимо біля кожної назви, біля нашої візуалізації. Тепер давайте додамо прямокутник. Давайте зробимо градієнтом від білого до білого, проте в кінцевій точці зробимо прозорість 99%. І у нас буде ефект такого розмиття. Давайте тепер поставимо біля наших кілець. А тепер наша задача з'єднати цими лініями всі точки наших візуалізацій. Структуру також не забуваємо. І тепер зберігаємо цей бекграунд і додаємо нам в Power BI. І ось кінцевий результат. Таким чином ми підсвітили назви наших візуалізацій, поєднали їх між собою такою структурою і закрили пустоту на дашборді. Як на мене, це фантастичний результат в порівнянні з тим, що було на початку. Якщо тобі сподобалось відео, я буду дуже радий, якщо ти підтримаєш мене лайком і підпискою. А якщо ти хочеш розібрати конкретну тему, просто напиши про це в коментарях, і я залюбки це зроблю. Побачимось в наступних відео. Бувай!